Давайте розглянемо деякі вправи. Вправа номер дев'ятсот сімнадцять. Користуючись графіком функцій, зображеним на рисунку, ось він, заповніть таблицю. Знайти значення залежної змінної y, коли ми знаємо значення аргументу. Х дорівнює мінус три. Дивимося на графіку. Ціна поділки у нас одиниця. Тобто мінус три – це ось отут. Проводимо перпендикулярну лінію осі абсцис до перетину з графіком. Ось вона ця точка. Та дивимося, яка ордината відповідає точці перетину. один, два, три. Y дорівнює три. Далі х дорівнює мінус два. Ось мінус два. Шукаємо точку перетину, ось вона. Дивимося, яка ордината відповідає цій точці перетину. Це один, два, три, чотири. Записуємо чотири. Далі х дорівнює нулю. х нуль, ось він. Дивимося, y, який відповідає х дорівнює нулю, тобто це точка перетину графіку з віссю y. Це у нас буде шість. два, один, два. Проводимо вертикальну лінію, ось вона. Шукаємо відповідну точку на осі y, ось вона, тобто це один, два, три. шість. Х дорівнює шість. Дивіться, коли х дорівнює шість, графік перетинає вісь х, тобто це точка, де y дорівнює нулю. сім. Проводимо вертикальну лінію. Ось вона. Так. Шукаємо відповідне значення на осі y. Це в нас буде п'ять. Y дорівнює п'ять. Вправа номер дев'ятсот вісімнадцять. Користуючись графіком, зображеним на цьому рисунку, заповніть таблицю. Х дорівнює мінус два. Дивимося. Ціна поділки один, мінус два, ось воно. Х дорівнює мінус два, графік функції перетинає вісь х, а отже y буде дорівнювати нулю. Значення функції дорівнює нулю. Мінус один. Ось мінус один. Проводимо вертикальну лінію до перетину з графіком та шукаємо відповідне значення y. один, два. Ось у нас два. нуль. нуль х. Відповідне значення функції – це точка, де графік перетинає вісь y, тобто один, два, три. Y дорівнює три. Одиниця. Дивимося. Ось у нас одиниця. Проводимо вертикальну лінію до точки перетину та шукаємо відповідне значення y. два.
Далі х дорівнює два. Це точка перетину з віссю х. Ось вона. Тобто y дорівнює нулю. Далі три. Проводимо вертикальну лінію. Ось вона. Так? Шукаємо відповідне значення y. Це вже буде від'ємне. Мінус один, мінус два. Ось у нас y дорівнює мінус два або значення функції. Так? Далі чотири. один, два, три, чотири. Ось у нас х дорівнює чотири. Проводимо вертикальну лінію, потім шукаємо відповідне значення y один, два, три. Далі х дорівнює п'ять. Ось у нас п'ять, відповідне значення y два. Тобто тут у нас мінус два, ми ж йдемо вниз тут, мінус два, мінус два, мінус три, мінус два. Далі шість. Ось у нас точка х дорівнює шість, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це точка перетину графіку з віссю х, тобто y буде дорівнювати нулю. Вправа номер дев'ятсот дев'ятнадцять. Користуючись графіком функції, зображеним на рисунку, знайдіть значення аргументу, при якому y дорівнює три. Дивимося. Шукаємо y дорівнює три. один, два, три. Та шукаємо значення аргументу. Дивіться, маємо три значення аргументу. Перший аргумент – це х дорівнює мінус три, ось відповідна точка. Х дорівнює мінус три. Далі х дорівнює два. Та третя точка, ось вона, дивіться, це приблизно шість з половиною. Ось вона, шість з половиною. Х дорівнює шість з половиною. Значення аргументу, при яких значення функції дорівнює нулю. Коли значення функції дорівнює нулю, це відповідає точкам перетину цього графіка з віссю х. Тобто перша точка х дорівнює мінус п'ять, друга точка х дорівнює три та третя точка х дорівнює шість. Питання номер три. Область визначення функцій. Ви пам'ятаєте, область визначення функції – це всі значення, які може приймати аргумент або х. Дивіться, найменше значення х, яке ми бачимо з цього графіка, це мінус п'ять, а найбільше значення – це сім. Тобто область визначення функції – це між мінус п'ять та сім.
чотири. Область значень функції. Область значень функції – це які значення може приймати y. Дивіться, найменше значення, яке може приймати y, це мінус два, а найбільше значення, яке може приймати y, це у нас скільки? три, чотири, п'ять, це шість. Тобто y знаходиться, область значень знаходиться між мінус два та шість. Питання номер п'ять. Значення аргументу, при яких функція набуває від'ємних значень. Дивимося. Функція є від'ємною ось на цьому проміжку. Тобто, коли х знаходиться між трьома та шістьма. три менше дорівнює х, менше дорівнює шість. Значення аргументу, при яких функція набуває додатніх значень. Це в нас п'ять було, напишемо шість. Так, це п'ять. Наступне питання – це шість. Так, ось у нас шість. Додатні значення, дивіться, це весь оцей проміжок, тобто коли х між мінус п'ять та три, а також починаючи з шести, з шести до семи, та коли х знаходиться між шість та сім.